А у мене на подвір'ї музиченьки грают, та вже мою русу косу сестри розплітають, сестри розплітають. Та вже грають музиченьки, та грають, та грають, та вже мою русу косу брати розплітають, брати розплітають. Із-за гори високої прилетіли круки, та вмий собі, Марієчко, від дівоцтва руки, від дівоцтва руки. Як і вмила білі руки, та й забула втерти. Я дівоцтво не забуду й до самої смерти, до самої смерти. А в нашого молодого сорочка в три пілки, з него буде добрий ґазда, бо не п'є горівки, бо не п'є горівки. А в нашої молодої сорочка в три клині, з него буде добрий ґазда, а з неї ґаздині, а з неї ґаздині.